За весь час існування мого каналу я використав понад 1000 мемів. І більшість з них українські. Щодо моїх колег, то, на жаль, вони використовують одні й ті самі популярні меми. Тому я вирішив зробити топ-10 недооцінених мемів України. 10 діамантів, які чомусь так рідко використовуються. Деякі з них навіть я не брав. Тож здоров, я Безлад, і ми розпочинаємо.
10 місце.
А почнемо ми з мему, у якого незаслужено тільки 4000 переглядів, хоча потенціал шалений. Ми знаємо, що більшість жителів Рівненщини пересувається саме так.
Типа я от пішки хожу собі, он біжу.
Але уявімо ситуацію. Буває так, їдеш спокійно собі по Рівненщині, і тут тобі на дорозі заважають дві панянки. Ось ці прекрасні дами – Бубнова та Христова. І почекавши трохи, ти вирішуєш поцікавитися у панянок, що вони далі планують.
Так, ти будеш стояти чи будеш пити, твою мать, ну.
І мало того, ще й...
Треба йти чи говорити на слизькій дорозі.
Зверніть увагу, мужчина дав два варіанти – стояти чи піти. А жіночки розбрели собі хто куди. Так і не дізнались ми, що ж вони обрали. Може, вони щось важливе обговорювали, а їх ось так розлучили. Після цього жіночка в коричневому та панянка в сірому не бачились досі. Допоможіть їм знайти один одного. А загалом фраза мужика ідеально вписується в різні ситуації.
Так, ти будеш стояти чи будеш пити, твою мать, ну. Так, ти будеш стояти чи будеш пити, твою мать, ну. Так, ти будеш стояти чи будеш пити, твою мать, ну.
Так, чудовий мем. Ідемо далі. Мій тато будував плотини і дивився криве дзеркало. Тому руками я весь в батька. І мені це завжди подобалось. Моя дівчина казала, що в мене золоті бобри.
Що за звуки? Мене це так заводить.
Ми з ними завжди гарно проводили час. У скрутні моменти я завжди міг на них покластись. І вони мені допомагали. Але з'явився цей зручний додаток Uklon. А ці звірюки не дають мені навіть скористатись перевагами послуг стандарт. Самому регулювати вартість поїздки. І мене ще будуть чекати 3 хвилини безкоштовно. Тому ми мусили розійтись, щоб я міг користуватись Uklon завжди. Uklon. Реклама на будь-який смак.
Тепер ми катаємось в Uklon разом. Uklon. Рухай свій світ.
9 місце.
Що ви знаєте про Квентіна Тарантіно? Що він пише геніальні діалоги?
Скільки одна дівчина може з'їсти шашлика? Інтересно. Мені самому цікаво.
Знімає неймовірні убивства? І дуже мило реагує, коли його знімають перехожі без його дозволу.
It's just for the. What are you doing? Hey, don't do that, man. Don't do that.
Але до чого тут Тарантіно і українські меми? Ой, прошу любуватися.
Квентін Тарантіно відзначає ювілей. Американському акторові, режисеру, сценарісту та продюсеру виповнилось 50. Як його вітали у Вінниці? Далі.
Є здогадки, як його вітали у Вінниці? Можливо, вони спекли йому якогось торта, чи, може, зробили костюмовану вечірку з персонажів з його фільмів. Краще.
Вітання дорогому імениннику від щирого серця передають друзі та шанувальники творчості. Вони щиро і з радістю хочуть побажати пану Квентіну творчої наснаги та успіхів на життєвій стежині.
І успіхів на життєвій стежині. Боже, це прекрасно! Як вони там не втухали на зйомках, я не знаю. Чисто оператор, який відзняв вже 30 привітань і не викупив, кого вітають. Але так, цей мем доволі важко кудись втулити, тому тільки 9 місце.
Нехай наснаги додає життя, десятки літ і мріяти, й творити. Нехай веде вас через все буття, гаряче серце радістю зігріте.
8 місце.
І перший сьогодні мем, який можна вважати класикою. Дідо закурює цибару не просто так, бо його внук підготував для нього обіцяну розвагу.
Козацька розвага! Відривай по повній!
Ось цей молодик виграв на спор 28 рапань, тьфу ти, репанів. Реп-анів.
Українці за кордоном. Українці в Україні.
Репанів або щелбанів. У нас на Закарпатті це називають шалабани. Демонструю. Перші 8 репанів малий дає ще по-божеськи. А от далі...
А я а три, а чотири, а п'ять, а шесть.
Дідо ще щось там вимахується, але спор є спор. Останній репан.
Мамі.
На жаль, на цьому відео обривається. І що сталося з дідом, а ще головніше, що сталося з внуком, на жаль, ніхто не знає. Сподіваюся, ні в кого з них голова не репнула.
Сьоме місце.
Є де юре, є де факто, а є...
Де сметана?
Що ти хочеш?
Де сметана?
Що ти людей позориш?
Сметана. Де сметана?
Я просто подумав, що вам замало шакальної якості. Я обожнюю цей мем, бо тут шалена драматургія. Такого зациклювання на сметані я ще не бачив. Ну, хіба що ці ушльопки за нею впадали більше. Але ця бабуся спитала, де сметана 19 разів. А він їй не відповів ні разу. Натомість він сказав:
Де сметана?
Що ти хочеш? Що ти людей позориш?
Де сметана? Де сметана?
Ой.
Де сметана?
Як я зрозумів з коментарів, чоловік украв сметану в цієї жінки, щоб виміняти на горілку. Чисто стонкс. Але я впевнений, що мало хто бачив продовження цього відео.
Ма, ма. Помахай ручкою.
Хало? Хало! Щойно вона дубасила діда палкою, а зараз вона така мила.
Де сметана?
В лісі?
В місі.
А що ти? У лісі?
І мало хто знає, що в цьому відео ось така мила собачка.
Де сметана?
Уживаю багато сметани, щоб було багато щоб стояк сильний був, щоб всі дівчата мені давали.
Проте важко назвати мем про де сметана дуже недооціненим, тому тільки сьоме місце. Йдемо далі.
Шосте місце.
А наступний мем, певно, ненавидять всі Наталії світу. Бо уявіть, ви Наталка, у вас день народження, і ви очікуєте на подарунки, класний святковий торт, ще на якийсь сюрприз. А натомість більшість людей вітає вас ось так.
День народження Наташі, день народження Наташі, день народження Наташі, день народження Наташі.
Ну, здавалося, пісня як пісня, але під час пісні він штрикає мертву свиню.
День народження Наташі.
Не розстраюйся.
Тому асоціація з днем народження Наташі саме зі свинею. Ну, звісно, є Наталії, які заслужили на таке привітання.
У мене є мрія.
День народження Наташі, день народження Наташі.
Але а як же ж ця пісня заїдає? Набагато краще, ніж ця.
Сьогодні день народження Наташі, Сьогодні день щасливий і нещасний.
День щасливий і нещасний. Ну я не знаю, що краще, це чи асоціація зі свинею. І приємно бачити, що в цього мему є свої послідовники.
Народження Наташі, день народження Наташі.
Дякую за те, що в цей раз свині живі. Свиня джакузі гіф. Тож з якого я дуру вирішив, що цей мем недооцінений? Бо я особисто зустрічав людей, ровесників, які не чули цього мему. Або десь чули цю пісню, але не знають, звідки вона появилася. Тепер знаєте.
П'яте місце.
Без вступу і зайвих слів.
Добрий день, знімаємо відеоролик.
Прикольно.
Не додати, не відняти. Це просто рознос. Він неперевершений.
Прикольно. Прикольно.
І ще раз.
Добрий день, знімаємо відеоролик.
Прикольно.
Дякую. До наступного мему. А я безмежно вдячний тим, без кого би це відео не вийшло взагалі. Моїм спонсорам, патронам і підписникам Buy Me A Coffee. А ось цим людям я вдячний особисто. Вічна весна, Ігор Гарагатий, Данило Писанець, Остап Пушкар, Борінг Джордж, The Joyce і Слав Богуцький. І неймовірна подяка неперевершеному Хелсабот. Муа!
Четверте місце.
Знову телебачення, знову прямий ефір.
Рада для підсумків єдині головне. А, ой, там же ж всі регіони.
Прокидайтеся з новинами. Це інформаційна.
І ні, це не мем про степлер. Це представлення партії Християнсько-демократичний Союз на телеканалі Лтава. І ні, я не забув сказати «по». Полтавський канал дійсно називається Лтава. А потім я дізнався, що є річка Лтава і, коротше, але прикол про посмішний, тому хай буде.
Основними напрямками соціальної політики партії Християнсько-демократичний Союз є
Ну, мямлить собі жіночка, ну що тут такого, таких в нас півтеліка. Але тут все прекрасніше, бо ось як ця промова почалась. А ось як продовжилась.
розробка і запровадження мір по безпеці з безробіттям. Хотілося б ще додати і більш ширше охарактеризувати одні з напрямків реформи, земельної реформи. Не повинно бути без
І це ще не все.
Чином общини таким чином повинні. Я не можу.
Передавай слово мені.
Я передаю слово Павлу.
Я не можу з них, я не знаю, що тут краще. Чи цей панич в ахері, чи кофта цього християнина. І те, як він заставляє її читати весь час, і тільки коли вона вже,
Я не можу.
то він її пожалів і взяв на себе слово. Але найкрутіше, як на мене, це атмосфера на майданчику. Там така напруга між ними, що аж на 220 вольт.
Я не можу.
А якщо прислухатися, там можна почути, як хтось за кадром каже: І я з ними повністю згідний, бо навіть діти, які забували вірші в школі, виглядали набагато впевненіше, ніж ця трійця. Християнсько-демократичний союз. Ми так більше не можемо. Ну, гадаю, достатньо з них.
Угу.
Третє місце.
А зараз я вас познайомлю з першим репортером України.
Ваша жінка коли купила синій плащ?
Ого, то вже неділі дві або три, а корову не пасу.
Якраз 2 неділі тому вкрала. Корову пасете?
Так.
Корова в такому самому плащі?
Таким самим, так. Знаєте, що пускати я не маю часу, бо зараз буде зарплата.
Ну будьте здорові, скажіть, як вас звати?
Іван.
Іван, щасливо вам.
Дякую.
Слава Ісусу Христу.
Це відео 6,5 хвилин щастя, де чувак зі специфічним почуттям гумору замахує людей у Стрийському районі.
Перевищуєте швидкість в тому плащі. В тому плащі швидкість 5 км за годину. У вас синій плащ. Слава Ісусу Христу. А, скажіть, будь ласка, куди ви їдете? Треба, ми шукаємо вашу дружину. Ви одружені? Ні? Хай ми йдемо, ну скажіть гонорово. Кажіть. Пане, кажіть, бо і ми вас пошлемо. Любиш Нескафе? Любиш, да?
Come on! Новий суперовий мікс! Ідеальний баланс!
Любиш Нескафе більше чи дівчину? Тоді нахуй, сука, звідси.
Так, я згідний, десь він дуже сильно перегинає.
Клійонку знімай.
Але реакція людей така проста, ніхто його не б'є, ніхто з ним не свариться, ніхто його навіть не посилає. Вони просто щиро дивуються від його запитань.
Спортивний костюм Adidas, слухай сюди. Спортивний костюм Adidas від Каппи Nike на грудях. Я дивлюсь, ти охоронець, да? А давно працюєш тут? Ну скільки часу? Ну хвилин 15-17 є?
Тому вважаю цей мем недооціненим, тому що його можна нарізати на дуже багато різних фраз до будь-яких контекстів.
Друге місце.
Не відходимо від теми репортажів, тому що вже справжнє ЗМІ взяло, як на мене, легендарне інтерв'ю після ДТП.
Скажіть, будь ласка, хто ви є і що тут сталося?
Я Богдан Трохимович, села Краківців, фірман. Все.
До речі, я стикався з тим, що деякі люди не знають, хто такий фірман. Ось дивіться, це фіра. А водій, який возить фіру, фірман, перевозить переважно фіру на конях.
Добрий день. Ти хто?
Так ось, щоб не показувати вам усі 2 хвилини відео, я додам трошки контексту. Богдан Трофимович попав зі своєю фірою у ДТП і розказує, як це сталося.
Кобилу тримаю по правій стороні, я знаю. Хоч я, може, випив, хоч я, може, не випив. Все, я її по правій стороні. Що я? Я тільки так, бих на. Подошли. Кобила туди, я туди. Я хуя, де я є?
От зараз розумієте, чому це срібна медаль нашого топу? Тому що мужик за 20 секунд умудрився нагенерувати 5 чи 6 мемних фраз.
Ташин, я скажу сфера, бля. Я, бля, стоять, ракель.
А як думаєте, що після такого спіча варто спитати у фірмана? Звісно.
Скільки ви вже керуєте фірою?
Мене ще прикалує незворушне обличчя репортера. Він явно не очікував, коли їхав брати інтерв'ю в село до фірмана, що це інтерв'ю будуть показувати у 2023 році. І там далі дід загнув довгу історію, що аж репортер не витримав.
Добре, дякую.
Але все ж фірман цей такий душевний, і хочеться йому вірити, що він їхав дійсно.
По правій стороні.
І що він, незалежно від того, чи...
Я не винуватий. Може випив, хоч я, може, не випив.
Але де він зараз?
Я хуя, де я є?
Дуже чудовий мем. Але до першого місця не дотягує тільки через те, що він доволі відомий у вузьких колах. А от наступний мем реально недооцінений скарб. Тож погнали до переможця.
Перше місце.
І сподіваюся, ви погодитесь зі мною, чому саме це відео перше в топі. Бо такого я не міг собі навіть уявити. Шановне товариство. Товариство непоганість.
Я знаходжуся в товаристві цінителів важкої музики. Саме таке товариство існує у нашому місті. Зараз ми запитаємо в Андрюхи Смика, як він бачить подальше існування цього товариства.
І ось зараз мій тезка буде навалювати бази.
Важку музику слухають, значить, вони збираються тільки в маленькі колективи. А люди, які слухають
А от яку таку? Таку попсову чи таку галіму?
таку собі музику,
Цікаво, а яка ж це така музика?
гіга, там ці всі такі фонарі.
Степан Гіга і фонарі. Йдемо далі по перлах Андрюхи.
Підтримуємо завжди Тих людей, які дуже бідні, дітей, які сироти.
Діти сироти, вони не мають мами, тата.
Але є товариство «Непоганість», які завжди допоможуть.
Підтримкою тим, що, наприклад, треба там пару грошей, пару рублів.
Так. Є людина, яка цим займається конкретно?
Є, от, наприклад, Вадим, він займається окультизмом. Він підтримує дітей-сиріт.
А зараз буде дуже жизова для мене штука з приводу того, як я заробляю на Ютубі.
Ви маєте якогось спонсора чи це тільки власне?
Десь колись.
Андрюха, я з тобою. Далі нас чекають неймовірні склейки.
Слів хлопці хай скажуть, як вони себе почувають, чи комфортно їм в такому товаристві і теж як задавно вони тут.
Ну, звичайно. Можете мене щось
Ми ще цю дівчину, ну вас, що вас запитати?
Ну мужик так рвався, ну певно зараз щось таке мудре видасть.
Мені от подобається оцей колектив, от, ці от пацанюги, блін, чу-чу-чу, все. Дуже класний.
І це все. Це він дуже сильно схарив журналістку, тому що вона вже далі кричить питаннями.
Комфортно себе почуваю в цьому товаристві. Дуже мені подобається тут.
Що ви робите? Що ви робите? Чим ви займаєтеся?
А репортаж закінчується милим прощанням. Тому, друзі, heavy metal, дякую, бувайте.
Андрій Співак, кращий гуморист у світі.